Сонечко, привіт. Давай подивимося зовнішність чоловіка, який в тебе безмежно закоханий або обережно. А, концентруйся поки на собі, коротко зараз глянемо, хто у нас ти, щоб зрезонувало. Для особистих консультацій записуйся по посиланню в шапці профіля. А, ти у нас, ти у нас відкрита, <laughs> якщо максимально коротко, відкрита новим можливостям, бо щойно завершився трансформаційний період, коли ти буквально морально, ем, да, там, перешагнула історію, відпустила її вже. І тут з точки зору якраз таки, знаєш, визволення тебе. Тобто ти вже пройшла той етап негативу, сприйняття цього негативу, і якраз перейшла в якісно нове життя, про нові можливості, можливості ресурсні з точки зору того, що ти можеш зараз шукати нову роботу, яка для тебе буде з точки зору процвітання і стабільності. Це і стосунків насправді стосується, бо тут про процвітання у всіх сферах життя. І ти у нас максимально жіночна, чуттєва, можливо, або нещодавно ем, при надії стала, або в тебе там, ну, умовно, від двох дітей вже зараз є. А, турботлива, творча, красива, при достатку, любиш максимально природу. Зараз заходиш в період, в дійсності, там, де прагнеш опанувати для себе нові можливості. Так, резонуй, залишайся, ні, прогортуй далі і давай дивитися далі його зовнішність. Вот, на Луну, значить, да, що таке? А, це історія про возбудим и не дадим. Дивись, з точки зору того, що, знаєш, він ілюзорно тебе, ти, ти його дуже сильно приваблюєш, а, але між вами дуже сильна невизначеність, певні складнощі, секрети, якась несвідома історія, ілюзії, ну там, місцями навіть обмани. Він жертва в даній ситуації, бо ти впевнено сидиш, ти йому не даєш просто, знаєш, місця для його проявленості. А, з точки зору зовнішності, знову ж таки, а, середнього зросту, блакитні очі, світлувате волосся. А по стихії його тут мені водною більше, да, на воду більше схоже. А, але, але по знаку зодіаку, скоріше за все, він або овен, або м, скорпіон. Да.